Обдаровані діти – майбутнє нації, її інтелектуальна еліта, гордість і честь України, її світовий авторитет. Школярство Могилів-Подільської громади своєю працею, розумом, творчими здобутками принесли славу громаді, ступили на першу сходинку зоряного обрію, показали глибокі та міцні знання з предметів в обласних та всеукраїнських олімпіадах, міжнародних творчих конкурсах і спортивних змаганнях. Днями у Серебрійському ліцеї талановиті представники школярства отримали почесні грамоти та відзнаки за плідну працю та творчі здобутки. Із щирими привітаннями до підростаючого покоління завітав міський голова Геннадій Глухманюк та начальник управління освіти міської ради Микола Чорний.
Вчителі пишаються дітьми, що є такі успіхи, є досягнення. Це не просто грамота, це не просто відзнака, це не просто результат. Це то прагнення, це то навчання, це той здобуток, який ви здобули важкою працею. Ваша робота, яка в майбутньому буде вас формувати як ту особистість, справжнього українця, який буде розбудовувати нашу країну. Слава Україні!
Директорка Серебрійського ліцею Антоніна Бедель своїми учнями пишається. Каже, такі здобутки ліцею – це результат щоденної, наполегливої роботи на уроках та після них, в школі, вдома, з досвідченими вчителями, керівниками гуртків, тренерами і самостійно.
Наш ліцей пишається тим, що має такий потужний потенціал творчої обдарованої молоді. Бажаємо їм і далі успішно проявляти себе у суспільстві. І ми будемо робити все для того, щоб наші діти були успішними в житті і могли себе реалізувати. Адже творчі діти, обдаровані діти, яскраві – це наша еліта, це майбутнє нашої держави.
Обдаровані діти Могилів-Подільської громади – це надія нашої нації. Бажаємо юним даруванням успіхів та нових досягнень, злетів, перемог на славу нашої громади та держави України.